Під Новий рік, за традицією, готуючись до свята, під ялинку кладуть подарунки. Сім'я Зайків і не уявляла, що коли-небудь у цей час отримає подарунок, про який можна тільки мріяти. Хлопчик вагою 3 кілограми та зростом 50 сантиметрів народився кілька хвилин за північ та став першим тернополянином нового 2015 року.
Це, напевне, по-перше, запам'ятається на все життя, а по-друге, це, напевно, найкращий новий рік і найкраща новорічна ніч в моєму житті.
І найкращий подарунок, який міг бути на Новий рік, так.
Да. Ну, поки що на сьогоднішній день я можу сказати саме так.
Батьки розповідають, вже обрали ім'я для малечі, назвуть хлопчика Дениском. А найголовніше, кажуть, не те, коли з'явилася на світ дитина, а те, що вона народилася здоровою.
Це, звичайно, щастя, чи б це було б сьогодні, чи вчора, чи завтра. Це для мами це взагалі не має значення, коли народиться ця дитина. Мені було в радість, тому що вагітність закінчилась народженням дитини здорової. Це саме основне.
Нового мешканця міста та його батьків прийшли вітати представники влади.
Для Тернополя це дуже символічно, тому що хлопчик – це до благополуччя, багатства. Символічно, що цей хлопчик, наприклад, я тільки що знав, він народився в сім'ї двох професійних банкірів. Напевно, ми будемо якось виходити з тої ще економічної кризи. І хлопчик то є захисник, і хлопчик – це та людина, яка має оберігати мир. Тому для Тернополя це дуже символічно.
Головний лікар другої міської лікарні розповідає, і мама, і дитина почуваються добре. І додає, щороку в цій лікарні народжується близько 3,5 тисяч малюків.
У нас лікарні було 40 років, ну і порахували, що за 40 років в лікарні народилося коло 100 тисяч дітей. Це приблизно половину Тернополя.
Що ж до гендерної рівності, каже Віктор Кміта, то за цей час у лікарні хлопчиків та дівчаток народилося приблизно порівну.